Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми будемо готувати осінні страви, та також вони підходять для Хеллоуіну. Нам для цього знадобиться ніж, ложка, дощечка, різноманітні фрукти, овочі, тиква та приправи з олією, сир, та все це ми будемо запікати у пательні. Перше, з чого я почну, це з тикви. Я її розрізаю, потім ми будемо її там заправляти приправами, будемо поливати олією, покладемо туди сир, та мені буде допомагати мама та мій братик. Виймаємо серединку, тому що вона нам не потрібна. Потім ми будемо сюди засовувати сир. Я планувала вставляти кожний шматок сиру в тикву. Але виявилося, що тиква занадто маленька, то я буду використовувати формочки у вигляді сердечок. Якщо ще залишиться сир, то ми подивимось, чи його потрібно додавати у тикву, чи ні. А поки я готую, не забудь поставити вподобайку та підписатися на наш канал. Як ви вже зрозуміли, перша страва – це в нас тиква. Друга буде це картопля, так що можете вже її мити, але шкірку залишіть. Третьою стравою будуть канапки з мордочками. Для цього нам знадобиться хліб або готові сухарики. З усіма інгредієнтами ви можете ознайомитися в описі під цим відео. Сир в тикву я вже поставила. Тепер можна перчити, солити, різні приправи додавати. Та саме головне, щоб ти помазав гарненько олією. Будемо запікати тикву. Потрібно поставити час не менше 30 хвилин, але в нас вийшло 40. Та поки готується тиква, ми можемо зробити картоплю, а потім також її поставимо до тикви. Тепер ми будемо робити картопельку. Діп з Макдональдсу. <laughs> Потрібні спеції, сіль, яку Михайло забрав. І вже помили картопельку. А ще зарання помити. Так, шкурочку ми залишаємо. Ну, просто бо залишаємо. І ріжемо. У мене не виходить. Так, я порізала, звичайно ж, мені мама трішечки допомогла. Будемо зараз сюди намішувати приправи, олію та сіль. І потрібно буде дуже гарно перемішати, бо, наприклад, там одна буде картоплинка смачна, а друга просто на смак як звичайна картопля. То я буду мішати руками, а не ложечкою. Ми будемо додавати приправу. Трошечку додамо. О, скажи, ого. Хто тут у нас такий цукровий хлопчик? Ой, сіль, до речі, я буду руками насипати. <laughs> Сіль з цукром, як тобі смачно буде? Дати олію. Так. Ого. Дуже гарно перемішати. Ой. Мені здається, що вийде не трішечки, як діп в Макдональдсі, але буде дуже смачно. До речі, вже скоро Хеллоуін. Як вона вже смачно виглядає. Якщо у вас картоплинка на картоплинку, то нічого. Ми поставили тикву на 40 хвилин, ну, так, напевно, краще буде. І додали ще сиру, бо все ж таки там ще місце було. Ми виклали. Будемо засовувати це все теж в духовку. Тепер нам потрібні ось такі маленькі тостики. Ну, не обов'язково маленькі, можна і великі, а з великого можна зробити маленькі. Нам потрібно авокадо, для нього мисочка та веделка, щоб його можна було давити трішечки. Виноградик, помідорки чері, ну це, звісно, не обов'язково чері, формочки, яблучко, диня та огірок. І, звичайно ж, дві різних трубочки та ніж. Будемо робити різні обличчя, там привиди, там ще щось. Будемо робити все з різних фруктів. Я дуже багато, до речі, разів намагалася вирощити авокадо, але кожен раз в мене не виходило. Я дуже засмучувалась, але нічого. Розрізали. Звичайно ж, трішки зараз спробуємо. А поки ми готували картоплю, тиква вже приготувалася. Та подивіться, який там сир розплавлений. Зазвичай я з Мишком не їмо тикву, але в цей раз ми її настільки швидко з'їли. Саме за нашим рецептом ваші дітки будуть їсти цю тикву, як і ми. Поки ми чекаємо картоплю, будемо робити канапки. Імпровізуємо. Робимо такі мордочки, щоб вони були або страшні, або милі, або зразу все в одному. І це буде дуже прикольно виглядати, тому що головне, щоб вам сподобалось. Лайфхак з трубочками. З них можна вирізати оченята, кружечки, з яких ти можеш зробити дуже таке маленьке обличчя або там якісь вушка. Оформлювала я канапки десь 20 хвилин, а з'їли ми їх за 5.
Поки ми з вами розмовляли, я чую, що вже виключилася духовка, а там лежить наша картопля діпи. На смак та запах вона вийшла неймовірна, але я думала, що вона вийде трішечки така, знаєте, несмачна, але вийшло все навпаки, вона була дуже-дуже сильно смачна. А знаєте чого? Тому що це готувала я сама. Мені дуже подобається готувати. А вам? Напишіть свої улюблені страви в коментарях. Якщо вам сподобалося відео, то пишіть в коментарях. Я буду ще знімати для вас різні такі відео з готовкою. Давайте подивимось кінцевий результат, як все виглядає на тарілці. Це, звичайно, мамина тарілка, бо там гриби. Ну що ж, ми сідаємо обідати. Смачного всім па-па!